Вітаю глядачів телеканалу «Ритм». Триває наш марафон «Герої не вмирають». Ми тут зустрічаємося з нашими гостями. До речі, наш черговий гість – це відомий у Рівному громадський діяч. Зараз так представимо, це Олександр Лащук. Ми вам показуємо сьогодні ж ретроспективний, робимо ретроспективний показ фільму «Майдан». Сергій Лозниця, це відомий український режисер. Фільм е, брав участь у Каннському фестивалі. Ми вирішили його сьогодні показати в нашому ефірі, щоб дійсно створити атмосферу двохрічної давності часів Майдану. У нас в гостях вже був Василь Царук, був Роман Коваль. Вони розповідали про події в Рівному, якраз у лютому, два роки тому. Сергій Паладійчук розповів про стосунки між Рівнем і Києвом, а сам Бог, так би мовити, зробив так, щоб ви, Олександро, ну, були свідком, так би мовити, самих подій в епіцентрі, опинилися в епіцентрі цих подій, так? Як блажен, хто посетил сей мир в його минути роковые. Тобто, фактично, ми бачили ці події вже, ну, хто навіть там не був, бачили хроніку, ну, начебто знаємо все вже, хто, хто дійсно цим цікавиться, знаємо все, як воно все відбувалося. Але дуже цікаво, дуже цікаво подивитися на ці події от очима конкретно Олександра Лащука. Зсередини. Як ви там опинилися, як це все, як це все відбувалося? От скажіть, от зсередини, як ви це бачили?
Нехай Господь Бог поселить у найкращих місцях, у кращому світі тих людей, котрі віддали життя. Віддали життя, це був такий своєрідний пасіонарний спалах в Україні. Люди, котрі жертвують собою, Бог їх вибирає для такої жертви в ім'я майбутніх поколінь. Це великі люди, вони зразу оселяються в небесних оселях. До речі, якщо говорити про загиблих героїв, то особисто я знав двох рівненських людей, це Ратунян і Валерій Панасюк. З Валерієм Панасюком мені взагалі довелося познайомитись на Майдані, безпосередньо на вулиці Грушевського.
Це батько чотирьох дітей, багатодітна сім'я. Ми жили з ним в наметі, я познайом... познайомились взагалі, як їхали в маршрутці з Рівного до Києва. Ну і вже, зрозуміло, на вулиці Грушевського брали активну участь в тих подіях, що ще тоді відбувались. До речі, Валерій, він мало того, ну, мав таку особливу енергію. Він міг там цілу ніч простояти, там, чи півдня простояти на морозі на барикадах. Потім, незважаючи на те, що опозиція не дозволяла ходити на Грушевського і брати участь в, тій, в тому мирному протесті, що на вулиці Грушевського, він не жалів себе, він йшов ще на три-чотири години туди, на вулицю Грушевського, тому що це була така базова точка. Якби там не збирались люди, ну, Майдан зачистили б набагато швидше. Якщо говорити безпосередньо про ті події, які відбувались на вулиці Інститутській, я приїхав до Києва, та, е, я приїхав до Києва вісімнадцятого числа.
Ну так, саме в цей день, двадцятого лютого, ми згадуємо сьогодні.
До речі, тоді ця безпорадна чи злочинна опозиція, тодішня, ну, не хочу говорити зараз в цей день, згадувати навіть ці партії, які представляли опозицію до Януковича, вони, як зливали Майдан, вони віддали всі адмінбудівлі, які володіли маніфестанти, люди пригадують, і віддали всі адмінбудівлі для режиму Януковича назад, і просто людям не було де спати.
Угу.
Майдан, там, де намети знаходились, в наметах, по-перше, людина дві-три доби, чотири-п'ять максимум, що може ви не витримає, тому що холод, страшенний холод і, ну, елементарні людські потреби.
Не витримає. Ну, ну це, напевно, і був певний розрахунок, що люди просто фізично не витримують такого холоду.
Та, вмити, та. Так, так, так. Віддали Київську міську адміністрацію, ви пригадуєте, перед цим днем. Потім був план опозиції Януковича, і що вони, по суті, і здійснили. Підпалили будинок профспілок. Будинок профспілок, як почав горіти, взагалі не було ні одного приміщення.
До речі, скільки там насправді було жертв? Якось володієте якоюсь інформацією?
Ну, це все відбувалося на моїх очах.
Ну, хоча б на рівні чутків, чуток.
Я це все бачив, але я думаю, що то ніхто не знає. По моїх оцінках приблизних, те, що особисто я бачив і те, що говорю, та, то взагалі, я не говорю про будинок.
Там же був шпиталь.
Я думаю, що зникло, те, що там офіційна статистика п'ятдесят п'ять людей, я думаю, на всю Україну реально зникло людей шістсот. Ну, на, на всю Україну, всіх українців, які були, про яких ми просто ще не знаємо, не чуємо, люди про, ну, зникли і пропали безвісти, так?
Ну так повертаємось двадцяте лютого, так.
Е, да, дуже важко говорити. От, е, я відео з, ну, з тих подій не зміг дивитися, хоча його в інтернеті є дуже багато. До речі, до цих пір я ще не можу пройтися по Інститутській. Мене, ну, вже потім я зрозумів, і просто вже пройшло два роки, я завжди цю вулицю минаю.
Зрозуміло.
Е, опозиція здала абсолютно всі будівлі. Е, маніфест... Був розрахунок на те, що консерваторію взяли вже дев'ятнадцятого числа.
І консерваторію?
дев'ятнадцятого ввечері, просто вже коли не було де спати маніфестантам. І це, до речі, одна з груп, це не було погоджено з опозицією, якщо говорити про консерваторію.
Але я...
Е, я говорю з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, коли оцей, оцей кадр, коли цей бронетранспортер в'їжджав в барикади і в людей.
Угу. Угу. І підпалили його.
Тоді вже на ранок з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лишилося, ну, на Майдані, за моїми підрахунками, десь чотири тисячі. Бо я був до самого ранку, я потім вже... Е, пря...
Оця вогняна ніч страшна, да?
Та, та, та. І е, розрахунок був на те, що люди втомляться, немає адмінбудівель, немає, ну треба просто вертикально десь лягти, більш-менш в теплому місці.
Немає їжі, немає...
Ну, їжі було достатньо, але мається на увазі, що не, не можна було переліг обігріву.
Була, да? Ну, обігріву точно не було.
І е, розраховували на те, що Майдан дуже легко вдасться зачистити, тому що все рівно базові точки це були будинок профспілок, який вже горів, і Київська міська адміністрація, тому що, ну, і інші адмінбудівлі, тому що, ну, просто людям можна було піти хоча б на півдня чи на день перепочити від от цього бурхливого протистояння.
За рахунок чого втримали?
А я не знаю. Я думаю, що це якась сила Божа, тому що дуже було багато тітушок, особливо вони наступали з цієї сторони, де Михайлівська площа. Були підготовлені, дуже багато було людей. До речі, вони стріляли вже бойовими тітушки. Е, м- дуже багато людей покалічили. Просто на моїх очах я бачив, як там е, біля Михайлівської площі вони всі проїжджі автомобілі без розбіру з бойових стріляли чи, ну, і закидували навіть оцими поліцейськими, о, міліцейськими ще тоді е, шумо, світлошумовими гранатами. Е, люди були, по суті, до кінця, і саме головне, що в ці важкі моменти, з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, чого, чого я говорю про цей день, він дуже важливий, тому що він показав всю ницість тодішньої опозиції і тодішньої влади, що насправді вони були у змові, вони якось хотіли вийти з цієї ситуації. Ем, люди стояли, і єдине, що врятувало, те, що спалили все, що було на Майдані, для того, щоб стримати Беркут, абсолютно зі всіх сторін, які тиснули. Врятувало те, що як почали гасити, спочатку не хотіли гасити, пожежники не приїжджали, будинок профспілок дуже багато, багато цілі такі річки води. І я так розумію, що Беркут, внутрішні війська, міліція вже була, ну, не мала фізично втриматись. Розрахунок набув, що всі почнуть втікати по вулиці Хрещатик десь туди назад. Але люди е, стояли, вони вже почали під ранок е, стріляти, ну, я маю на увазі е, репресивні органи, почали стріляти е, е, зі зброї, зі зброї, ну, гумовими кулями, я маю на увазі, дуже багато, було багато вибитих очей.
Ну, а коли, коли вогнепальна зброя почалася?
Вона, вона, по суті, була завжди. Я думаю, що стріляли, стріляли ну, час від часу для того, щоб налякати людей, щоб більше було жертв.
Ну, от, наприклад, ми ж всі бачили, так? Каїр, Майда...
Якщо говорити про вулицю Інститутську.
площа Тахрір. Mm. Там же ж, як тільки почали стріляти, одразу повністю ця площа розбіглася. Там теж був дуже велика кількість людей, всі розбіглися.
Ну, ні, ні Гаяна вбили.
А чому не розбіглися наші? Чому не розбіглися? Напевно, ж теж був такий розрахунок, що якщо почнуть стріляти, дійсно вбивати, люди розбіжаться. Люди не розбіглися. Чому? Такого, напевно, ніде в світі ніколи не було.
Такого дійсно ще не було. Це, ну, це величезна, це якась велика-велика сила. Чи Божа, чи людська.
Ну, добре, добре.
Особливо, коли вони виключили на Майдані.
О, Олександре, ви там особисто були.
Угу.
Яка ця сила була у вас особисто, ви ж теж не бігли. Що ви в собі відчували? Розкажіть тим, хто там не був.
Ну, був такий от момент з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, потім ми перейдемо про вулицю Інститутську вже на двадцяте число. Е, от коли на Майдані повністю загасло світло, от був такий момент, десь серед ночі, я так пригадую.
Ага.
До речі, політичні сили, вони не брали активну участь саме в цю ніч, представники їхні, ну як, ті, що вважали собі за ціль, ну, що були з людьми, то вони і залишалися прості там рядові партійці, але е, опозиція не координувала цю діяльність. На щита підходили будь-хто, я бачив жінки, оце, оце як бронетранспортер, всі кричали, хто вже бачить, що півгодини стоїть, е, підходьте до щитів, підходьте до щитів, просто стійте хоча б біля тих щитів, щоб вони бачили, що є. Хто, е, жінки носили все дерево, всі намети, всі тканини, які тільки можна було в той вогонь, щоб вони не підступили.
До речі, українські жінки теж.
Так, дуже багато. А мене ще здивувало, якщо як на вулиці Грушевської перший раз, от, мабуть, більше такого і ніде в світі і не було, коли бабусі по сімдесят років старенькі стоїть там реально студенти, може навіть і школярі хлопці, і бабусі допомагають їм розливати в каністрі оці коктейлі Молотова, так? І, ну, це був такий, єдине, що я не хотів фотографувати це все, ну, можна було сфотографувати на пам'ять, тому що не знали, як тоді це все закінчиться, просто не потрібно було ідентифікувати, щоб можна було ідентифікувати людей, то я максимально намагався, ну, це не фіксувати.
Угу.
Але коли я бачив реально бабусь, киянки, такі російськомовні, ну, звичайні українки, е- і вони стоять з тими каністрами, і, цим, і разом з ними діти, ну не їхні, якісь, і вони бачать, що вам хлопчики там замерзлі руки, і вони розливали ці коктейлі Молотова, то я розумію, що це от великий народ, велика нація.
Угу.
Недарма його так всі в світі бояться і хочуть гнобити, гнобити, гнобити.
Ну, такого прикладу в світі немає.
Та.
Ну, напевно, Може, французька революція мала щось подібне, але це ж було ще у вісімнадцятому столітті.
Та, і були такі теж моменти, от я, наприклад, ну, ніколи не забуду, от якісь там, було так холодно в наметі, бачу, якась ковдра спакована лежить, і там записка: синочку, щоб тобі тепло було. Я думаю, що це хтось з рівнян передав, якась теж, мабуть, жіночка, панянка рівненська. І ну, насправді, то, то я, я прочитав в цій ковдрі цю записку, щоб, ну, думаю, оце це теж дуже важливо. Коли е, ті самі старші люди, пенсіонери, кияни приносили яблука, йшли просто в супермаркет, казали, що, або приходили спочатку в намет в Києві вже там казали, що вам купити, там, може, ковбаси, всі кажуть, ковбаси не хочемо, давайте нам яблука, бо, ну...
М. Сашко, ну от сьогодні кажуть, що ну, вже майже чуть, чуть, вже такі, є така конспірологія, що вже Росія організувала Майдан, щоб потім захопити Крим і пів України. Насправді, от зсередини, хто організував Майдан? От тут там, знову ж таки ваші особисті враження.
Ніхто його не організував, просто ніхто не знав, що з ним робити. І якщо говорити про Крим, про здачу Криму, то Криму здав безпосередньо опозицію Турчинов, це, це вже на їхній совісті, на тій опозиції, яка дорвалася після Майдану до влади.
Ну, Майдан – це абсолютно самоорганізація.
Тому це на них лежить війна. А Майдан, і саме головне, що лідери опозиції, вони,
Олігархи, розповідають, що олігархи організовували Майдан. Ну, версій дуже багато.
лідери, лідери, майже про це ніхто не знає, лідери опозиції, які вони ніколи не виходили на Майдан, якщо виходили, то вони брали навколо себе масовку п'ятдесят чоловік своїх, бо їх зразу хотіли набити.
Сьогодні дуже примазались.
Вони, ну, вони відчували, люди відчували на Майдані, що це зрадники. Просто е, картинку по телебаченню показують одну, ось, от десь там з'явився хтось, якийсь лідер, політичний лідер з'явився десь на, там, на вулиці Грушевського.
Ну,
Але насправді майданівці їх виганяли і кидали.
ми сьогодні, ми сьогодні абсолютно не випадково демонструємо фільм «Лозниця», як він сказав сам режисер.
Просто всі люди, причому це ж було все неорганізовано.
Я присвятив цей фільм народу України. Там немає вождів абсолютно ніяких. Там просто дійсно люди там внизу Майдану, всередині Майдану, звичайні люди. Це герої сьогодні цього фільму, ми його показуємо.
Активні учасники зрозуміли по вулиці Грушевського, коли на вулиці Грушевського всі тодішні партії в унісон з Януковичем і партією регіонів, тодішні опозиційні партії, почали називати всіх людей на Грушевського провокаторами, не знати якими засланцями.
Угу. Угу.
Ну, просто в людей виникла абсолютно відразу, що їх зливають і здають. Е, їхня головна мета тієї опозиції політичної в той момент це було дорватися до влади. Вони, по суті, цього досягнули. Е, людей це щось таке, ну, Ну, це вогонь, його не можна описати чи пояснити. Це щось в серцях, це потрібно було просто відчувати.
Але ж повертаємося все ж таки сьогодні двадцяте лютого, і ми все ж таки відзначаємо пам'ять, світлу пам'ять цих людей. Це ж така страшна лотерея, напевно. Це ж будь-хто міг бути на їхньому місці. Це ж якесь, не знаю, нелюдь якась сиділа з снайперською гвинтівкою і сама собі на свій розсуд обирала, кому жити, кому ні.
Угу.
Фактично це був, ну, чистий розстріл абсолютно беззахисних людей.
Була така ситуація.
От.
вісімнадцятого числа, вісімнадцятого числа, з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте не вдалося зачистити Майдан, це хронологія.
Хто почав цю стрільбу?
дев'ятнадцятого, оскільки всі були втомлені правоохоронці, було таке своєрідне перемир'я. Дуже, ну, не було дев'ятнадцятого числа якихось подій, просто я дивився, от, час від часу.
Угу. Навіть з'явилася надія, що якось заспокоїться трошки, так.
Так, так. Час від часу просто летіло каміння зі сторони Беркута, вони стояли так за стелею, вони там осіли Беркут і вони кидали сюди в натовп час від часу, кидали каміння. Е, маніфестанти побудували серйозні такі барикади по периметру навколо стели. І зі сторони, ну, з іншої сторони Хрещатика, ось, з, зі тієї сторони будинок профспілок, і все ніби було спокійно, але в той час знову ж таки не було приміщень. Довелося зайти в консерваторію, хоч щось відвоювати, бо будинок профспілок.
Угу.
В консерваторії у нас було десь орієнтовно чоловік, чоловік, ну, я десь приблизно думаю, чоловік чотириста-п'ятсот. Давай, да.
Ну, є відомий фільм бі бі сі, розслідування бі бі сі, так, так.
От я як піти. Угу.
І кажуть, що саме з консерваторії, ти там був в консерваторії?
Та-та.
Кажуть, що саме звідти почали стріляти майданівці вже по е, Беркуту.
Важко сказати, через те, що не пускали на третій поверх консерваторії, до, до балкону.
Ну, з балкону. До балкону.
Єдине, що я бачив ще вночі, це вже з дев'ятнадцятого на двадцяте, що і Беркут пристрілювався, власне, до консерваторії, тобто вони е, не можна було вийти десь так на відкриту, е, на відкриту територію, через те, що зразу можна було, ну, зразу лупили гумові кулі.
Ну, тобто...
Е, вночі, потім в шостій годині ранку, от вже хронологія, в шостій годині ранку хтось гукнув е, Беркут, нас чотириста чоловік, як скільки там було, вони вискочили автоматично через те, що філармонію контролювали, це по суті за стіною, контролювали Беркут.
Угу.
Ось, дуже багато людей, всі вискочили по суті на вулиці.
Угу.
Ем, потім декілька чоловік, це вже десь біля, е, після сьомої години, зайшли, стояв спалений автобус, ем, ну, зі сторони консерваторії, вони зробили там такий плацдарм, і от я якраз тоді от їм подавали ми коктейль Молотова. І тих пару чоловік е, Е, закидали стелу. Дуже багато там було поранених, але ну, вони, я бачив, стріляли по них, ми постійно подавали, але вони закидали стелу вогнем, стела внизу загорілась, а це була базова точка Беркута. Вони вийшли зі стели, частина правоохоронців, ну так як можна було помітити, і хтось, я вже бачу, гукнуть, вони втікають. І вони почали втікати. Маса, але це був ранок. Це десь вже було біля дев'ятої, десь отак приблизно. Е, на годинники ж ми не дивились. І е, на Майдані було насправді дуже мало людей на той момент. Ну, було три-чотири, може п'ять тисяч максимум.
Ну, ми пам'ятаємо, Еспресо ТВ, громадське постійно вели
Та, та. Ось. І Беркут почав тікати, ми почали бігти зразу доганяти той Беркут.
репортажі звідти.
Е, добігли до того мостика, е, побачив я вже так е, цих жовтими пов'язками. До речі, мені теж дивно, що зі сцени, по суті, не керували якимось процесом і не вказували, що робити те чи інше маніфестантам. Там були якісь певні моменти, що робити, хтось гукав, але ці жовтими пов'язками, ті, що стояли біля Жовтневого палацу, от, почали вести вогонь. У мене ще в голові, я ніколи не міг подумати, що це стріляють бойовими. Ну, мабуть, і ніхто не міг. Ті, що загинули, ті, що там були, вони уявити це не було.
Вони навіть, навіть не розуміли, що вони гинуть, так?
У мене навіть в голові, я думаю, невже Янукович придумав такі автомати, що стріляють гумовими кулями?
Олександр, я... Е, да. Олександр, на жаль, ми обмежені в часі, у нас марафон триває. Е, я просто тоді хочу останнє запитання. Сьогодні багато кажуть, що навіть ці смерті були дарма, Майдан нічого не досягнув, навіть трошки гірше стало, чи набагато гірше. Чи дарма були ці смерті?
Сто відсотків ні. І я вважаю, що не потрібно розчаровуватись. Я розумію, що після Революції Гідності до влади прийшли негідники. Ну, на жаль, така наша історія, там, де, там, де в нас насправді відбувається спалах, об'єднання велике, наші вороги намагаються нас затиснути ж нашими панами і панськими псами, які зараз керують в Україні. Е, ну, такий історичний процес, що якщо є демократія, є хороші люди при владі, наступний, демократія – це, по суті, влада всіх над всіма, це як лотерея, так? Далі приходить, от зараз ми живемо в часи охлократії, влада негідників і поганих просто людей, непотреби. От. Е, після цього періоду, ну, ну, на жаль, чогось так після революції, чогось приходять саме негідники і користаються. Ми бачимо цими громадськими авантюристами, аж не хочеться називатися громадськими активістами, це зараз жорстко звучить.
Ну, тобто ви рахуєте, що є закони розвитку революції?
Має прийти нова сила, це вже не буде, буде третій Майдан, це вже не буде якась така М- революція подібна, як оці дві відбувалася.
Тобто ми згадували сьогодні французьку революцію, так, тобто, мовити, всі революції мають розвиток
Помаранчева — це прийшли, по суті, демократи, які не втримали свою владу, вони щось там хотіли теж.
в часі.
Але зараз мають прийти аристократи, це буде безкровна революція, ну, безкровна для народу, без жертв. І вони мають, власне, ну, такий історичний процес.
В нашій державі, що показали останні роки, дійсно останні два роки, що показали три роки, що в Україні дуже, дуже багато шляхетних людей.
Давайте плекати найкращих людей.
Дійсно, я сам не уявляв, скільки тут багато шляхетної крові. Е, ну, ми будемо закінчувати. Єдине таке, ще таке от запитання, я сьогодні задавав його Ковалю. Е, перевіримо нашу з вами провидицьку таку здібність. Уявімо собі, що через рік, в наступному році, в цей день, ми з вами зустрічаємось у цій студії, і ми можемо от визначити, що от їх нелюді, які розстрілювали хлопців, їх хоча б когось покарано. Ви в це вірите?
Розкажу, я в це вірю, обов'язково вони будуть покарані.
За, за, за рік.
Е, є така, таке явище, як доля. І я от дивлюся по рівненських енкаведистах, да, по їхніх дітях, вони або наркомани, алкоголіки. Від долі не втечеш.
Я не про Божу кару, я про нашу юр...
Якщо якісь, повірте,
юриспруденцію, я про наші слідчі органи зараз запитую.
будуть все рівно покарані.
Будуть.
Будуть. Я не говорю про юриспруденцію, бо це брехуни і злодюги, а...
Тоді, тоді наш марафон триває, ми дивимось фільм «Майдан».
Та.
Я вам дуже дякую, хай щастить.
Дякую.
А через рік зустрінемось у цій студії і поговоримо далі.
Дякую. Дякую вам.
Залишайтеся з нами, марафон «Герої не вмирають» триває.